Церква православна вспоминає пам'ять преподобного Іоанна Многострадального Києво-Печерського. У його житті ми узнаємо, що Іоанн був поражений єдною страшною похотю, похотю блуда, ненаситного, безконтрольного. І коли він порозумів, що якщо цю похоть він не переможе, він просто пропаде, так, як і пропадають тисячі людей, котрі считають і не підозрюють, що похоть блуда не природня похоть, не природнє побажання, а то є лживое, гріховноє, смертельноє, котроє лікувати треба не простим способом, а особливим подвигом. Іоанн Многострадальний, зрозумівши, що йому треба поміч Божою, пішов і поселився у печері, де почивали мощі преподобного Антонія. І там молився, і раз лиш чує голос: Іоанне, тобі треба тут затворитися, і доти тут молитися, доки ота смертельна страсть не покине тебе. І довгий час молився. Одного разу, десятки років молився, одного разу він почув голос Божий, котрий йому сказав, що саме по тій причині, що велика рана, велика страсть, глибока страсть, приходиться її довгий час лікувати. Но за те, що він витерпів всі іспитання, то саме такому Бог посилає і другу задачу – виконувати более тяжку роботу. І так Господь іспитав Іоанна Многострадального, і його лишила ота страсть блуда. А ще чув він голос, що коли молився у мощей первого святого Києво-Печерської лаври, преподобного Мойсея Угрина, то за Мойсея Угрина, нашого русина, виходця з Карпатської Русі, був голос также: він сильніший, чим Йосиф Прекрасний. Ми помнимо, що преподобний Мойсей Угрин почиває у Києво-Печерській лаврі, а його права рука, права десниця його знаходиться у Мукачівському монастирі Свято-Николаївському. І всі люди, хто поражений страстю блуда, ідуть до мощей преподобного Мойсея Угрина. Саме він у життю також претерпів іспитання, коли троє братів, Мойсей Угрин, Георгій і Єфрем, були воспитателі дітей князя Владимира Київського, будучи православними, будучи грамотними, способними навіть вести службу, вечірню, вони співали пісні церковні, могли вести вечірнє богослуження. Вони обладали життям святої Людмили Чешської. Греки такого життя не знали у той час. Тільки могли їм принести з Карпатської Руси ото життя наші предки древні угрини русини. Так от впливав на Владимира не тільки вибор його послів по релігіям, великий вплив на Владимира мали іменно домашні його, і ці троє воспитателі, і одна з жен, котра була із, возможно, з Карпатського ареала. Но ще важно, сам Мойсей Угрин колись попав у плен польський, і одна польська блудниця, богачка, хотіла його зробити його своїм любовником, дальше предложила йому бути її чоловіком, дальше готова була все йому віддати, лиш би його звести на блуд. Мойсей Угрин все видержав. Із злоби великої вона так і збивала Мойсея, що зробила із нього інваліда. І він уже дуже ізбитий, но так і не поддався на блуд. Лем із такими трудами, з такою поведінкою, всегда держася в острозі, щоб гріхи сього світа, як змії, не вхватили нас і не поїли. Ми лише у тому случаю воїни Христові, надійні послідователі Христові ученики, а у вічності і в'єдно зо святими, і з многострадальним Іоанном Києво-Печерським змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.